Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту вкотре, на жаль, знову розпочинаємо з сумного. У боях під Херсоном загинув колишній співробітник донецького футбольного клубу «Шахтар» Анатолій Грос. Він виховувався в інтернаті, після чого його всиновила сім'я. У мирний час був стюардом та різноробом на національному спорткомплексі «Олімпійський» у Києві. Після початку повномасштабного вторгнення працював у шелтер-центр «Шахтаря» на арені Львів. У жовтні Анатолій Грос та за власним бажанням приєднався до лав Збройних сил України, пройшов навчання у Франції. Про загибель на війні на Донецькому напрямку свого вболівальника Максима Рибецького «Риби» повідомив футбольний клуб київського «Динамо». Він приєднався до Збройних сил України у 2018 році і був командиром взводу у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. 24-річний Рибецький був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, Золотим хрестом, знаком доблесті ОТУ «Лиман» та мав інші відзнаки. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким і друзям полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Баба з воза, дворазовий олімпійський чемпіон з Російської Федерації Рилов відмовився їхати на Олімпіаду 2024 року у нейтральному статусі на умовах Міжнародного олімпійського комітету. Моя країна ніколи не здавалася і завжди виходила з тяжкої ситуації. Як сказав наш президент, треба вірити у великий російський народ. Я хочу цьому відповідати та не збираюся опускатися до рівня західних провокаторів. Росія велика. Зараз ми маємо заміну міжнародним стартам, але їх також хочуть заборонити. Я чесний перед собою, вірний своєму вибору та своїй країні, написав він. У березні 2022 року Рилов взяв участь у провоєнному мітингу в Лужниках. Його внесли до бази спортсменів, які підтримують війну. Донецький «Шахтар» нічиєю 2-2 завершив свій заключний матч 2023 року, яким став благодійний поєдинок у Японії з тамтешньою командою «Авіста Фукуока». Зустріч відбулася на японському національному стадіоні за підтримки Японської футбольної асоціації та професійної футбольної ліги Японії, а також за сприяння Організації Об'єднаних Націй. Мета заходу – поширення підтримки України у світі через футбол. Прибуток від продажу квитків буде передано на відновлення України. Тим часом «Шахтар» на стадії 1/16 фіналу Ліги Європи сезону 2023-2024 років зіграє з французьким «Марселем». Перший поєдинок 15 лютого буде для гірників номінально домашнім. Матч-відповідь 22 лютого. Нагадаємо, переможці протистоянь пройдуть до 1/8 фіналу Ліги Європи, де приєднаються до 8 переможців груп. Чинний переможець Ліги чемпіонів англійський «Манчестер Сіті» на стадії 1/8 фіналу цього турніру зійдеться з данським «Копенгагеном». Лондонський «Арсенал», у складі якого виступає український захисник Олександр Зінченко, гратиме з португальським «Порту», а мадридський «Реал» Андрія Луніна Проекзаменує німецький Лейпциг. Також цікаві протистояння очікуються у поєдинках італійського Наполі і каталонської Барселони, міланського Інтера і мадридського Атлетико, римського Лаціо і мюнхенської Баварії. 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів проводиться упродовж 4 тижнів. Перші поєдинки пройдуть 13, 14, 20 та 21 лютого наступного року, а матчі відповіді відповідно 5, 6, 12, 13 березня 2024 року. Фінал поточної Ліги Чемпіонів прийматиме 1 червня лондонський стадіон Вемблі, який раніше приймав 7 фіналів Кубка Європейських чемпіонів та Ліги Чемпіонів більше, аніж будь-який інший стадіон. У Хорватії відбулися міжнародні змагання яхтсменів Ніколас Регата в класах «Оптиміст» та «Ілка», на яких дніпровці здобули відразу кілька нагород. Так, представниця яхт-клубу «Січ» та обласної школи вищої спортивної майстерності, вихованка тренера Олександра Герасименка Софія Науменко у підсумку виборола високе четверте місце у класі «Ілка» 6. В складі «Оптиміст» серед 412 учасників Ольга Лубянська стала переможницею в заліку дівчат, Роман Вевенко посів перше місце у молодшій віковій групі, а Агнешка Мадоніч здобула перемогу серед дівчат молодшої групи. Аліна Шаповалова стала переможницею жіночого заліку класу «Ілка 6». Софія Науменко завершила перегони на четвертій сходинці жіночого заліку класу. Семен Хащина посів у цьому класі восьме місце. Валерій Кудряшов посів 10-те місце в класі «Ілка 7». Випускники Дніпровського фахового коледжу спорту Микита Завада і Тимур Турченко та учень цього навчального закладу Олег Реготун створили справжню сенсацію і стали переможцями Кубка України з тенісу настільного серед чоловічих команд. Перша команда дівчат Дніпропетровської області у складі Поліни Пащенко, учениця ДФКС Ксенії Тимченко і Кіри Полтавченко – бронзові призери турніру. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» здобула свою 11-ту перемогу в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, розтрощивши 107-62 аутсайдера сезону Таллін Калев. Таким чином, вона встановила новий найкращий показник результативності в сезоні у турнірі. Вже у першій чверті матчу вона забезпечила собі комфортну перевагу, закинувши у кошик суперника 30 очок. У другій десятихвилинці підопічні Ронана Гінзбурга продовжили нарощувати свою перевагу і вирушили на велику перерву з різницею плюс 25 на власну користь. У схожому стилі поєдинок продовжився і в другій половині, в якій слобожанці лише закріплювали свій статус лідера та збільшували різницю у рахунку. Прометей продовжує перебувати на другому місці у турнірній таблиці, поступаючись Калеву Крамо, що має на одну зустріч і одну перемогу більше, втім випереджаючи естонців за результатами в особистих матчах. Свій наступний поєдинок підопічні Ронана Гінзбурга проведуть у Єврокубку у середу 20 грудня, коли на виїзді зіграють проти Лондон Лайонс. Інша команда баскетбольного клубу «Прометей» Слобожанська, яка виступає в чемпіонаті Вищої ліги України, здобула три впевнені перемоги у черговому баблі турніру, що відбувся у Пущі Водиці. Вона по черзі 93-52 здолала київський Паш Тім Нув ВСУ, 84-47 збірну Сумської області баскетбольний клуб Сумду і насамкінець 101-52 Хмельницький. Наша команда і надалі продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю чемпіонату, не зазнавши жодної поразки. Купу медалей в складі збірної області зібрали вихованці спортивної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор» за підсумками зимового чемпіонату України з плавання, який фінішував у Броварах. Відразу три золоті нагороди у плаванні на спині в Ніки Шарафутдінової, дві відзнаки найвищого гатунку у цій дисципліні в Олександра Желтякова, дві золоті медалі і в Дениса Кесіля у плаванні батерфляєм, два золота і бронза вільним стилем у Марії Дяченко, золота нагорода і дві срібних на різних дистанціях брасом у Максима Овчиннікова, медаль найвищого гатунку та по одній срібній і бронзовій в плаванні батерфляєм в активі Анни Загоровської. Микола Котенко фінішував другим на 200-метрівці батерфляєм. Роксолана Сулейманова двічі бронзова призерка у комплексному плаванні і брасом. Бронза також у Давида Кизименка на дистанції на 200 метрів комплексом. Окрім цього, ми вітаємо Олександра Желтякова з перемогою в номінації «Плавець року України 2023». Анастасію Шкітак визнано надію жіночого українського плавання 2023. Низку нагород завоювали представники обласної школи вищої спортивної майстерності на змаганнях Кубка України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок, який завершився у місті Біла Церква. Чемпіонкою стала Анастасія Осняч, срібна медаль на рахунку Муразім Чедлідзе. Бронзових відзнак удостоєні Дар'я Константинова і Станіслав Луценко. Інспектор роти тактико-оперативного реагування патрульної поліції Дніпра Богдан Немченко завоював срібну нагороду в категорії «Ногі» у змаганнях з бразильського джиу-джитсу у рамках Кубка Табган Open Cup. Феноменальний футбольний дивак Солоного, якого, на жаль, мало хто знає, а вірніше тим, чим він залюбки із душею і задоволенням займається, створив за власний кошт у вільний час заради збереження пам'яті для прийдешніх поколінь. Мова про простого мешканця цього населеного пункту Олександра Слісаренка, палкого поціновувача і прихильника гри мільйонів, який свого часу у дитинстві та юності просто любив поганяти м'яча з друзями і отримав від цього задоволення, насолоду. Паралельно якось непомітно для себе став збирати і колекціонувати різноманітну футбольну атрибутику: програмки, вимпели, світлини, книги, футболки, м'ячі і таке інше. Аж 4 роки тому вирішив це все розмістити і викласти у себе вдома, внаслідок чого у трьох кімнатах будинку і прилеглого до нього гаража утворилися зали унікального приватного музею футболу з тисячами експонатів, аналогів якому не важко знайти не те, що на рівні обласних, але і навіть вітчизняних теренах. Більш детально про це у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. На цьому ж у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.